Привіт! Ми знаходимося у закритому котеджному містечку в елітному селі Козин. І сьогодні покажемо вам дійсно розкішний будинок з дизайнерським ремонтом площею 320 метрів. Над цим будинком працювали дійсно круті дизайнери. Нам дуже сподобалась концепція та якість виконання, тому буде дуже цікаво прочитати саме вашу думку в коментарях. А ми продовжуємо огляд. У вітальні облаштована зона біля каміну, далі обідній стіл на 8 персон та величезна ТВ-зона. До речі, всі телевізори вже також встановлено. Одразу з вітальні можемо вийти на подвір'я. Площа нашої ділянки складає 10 соток. Тут розміщується зона відпочинку, пергола, обідня зона, а також спа-басейн з підсвіткою та протитечією. Дуже стильний ландшафтний дизайн, актуальні рослини, злакові трави. Все це виглядає дуже круто і буде радувати вас навіть взимку. Хочемо також трошки ближче показати кухню. Для оздоблення використано натуральний камінь, дуже багато підсвіток і місць для зберігання. Далі проходимо у гостьовий санвузол. Тут є душ, інсталяція та умивальник. До речі, вся сантехніка в будинку італійського бренду Fiore. Наступна технічна зона. Тут є прохідна гардеробна, а далі у нас пральня. І найважливіша частина будинку – це котельня. Тут встановлено систему газового опалення Vaillant, а також систему очистки води EcoSoft. Проходимо далі, і наступне приміщення – це кабінет. Дуже затишне, стильне місце, що налаштовує на продуктивну роботу та творчі процеси. Остання точка нашого огляду на першому поверсі – це гараж. Тепле та просторе приміщення, де з легкістю припаркуються два великих авто. Здається, в цьому будинку просто ідеальне планування, де вмістилось абсолютно все. Але якщо ви маєте ідеї, як його удосконалити, обов'язково напишіть нам про це у коментарях. Проходимо на другий поверх і оглянемо спальні кімнати. В цьому будинку їх аж три, і кожна має окремий гардероб та санвузол. Це дуже зручно і забезпечує повну приватність і комфорт для кожного гостя та власників. По всьому будинку, окрім санвузлів, підлога виконана з натурального дубового паркету. Стіни оздоблено декоративною штукатуркою. Встановлено дуже високі двері висотою 3 метри, а висота стелі складає майже 4 метри. Всі ці деталі створюють атмосферу розкоші та монументальності в цьому будинку. Нарешті ми потрапляємо у найрозкішнішу спальню. Це, звісно, господарська спальня з величезною площею. Знов дуже гарне освітлення, велике ліжко та багато денного світла. Звичайно, в господарській спальні вже великий гардероб, дуже гарне тоноване скло на фасадах і підсвітка кожної секції. Ну і, звісно, окремий санвузол, також найбільший та найгарніший у будинку. Тут є ванна, душ та великий простір для релаксації. На цьому ми завершимо наш огляд та дуже чекаємо на вашу думку. А якщо вам сподобався цей будинок, запрошуємо на перегляд. До зустрічі!